А тепер трохи святкового настрою. Укрпошта до Дня Святого Миколая і Дня Збройних сил України випустила нову поштову марку "Подарунки Святого Миколая".
Як відбувалось урочисте погашення цієї марки, бачили наші журналісти. А зараз побачимо і ми з вами.
Руський воєнний корабль. Доброго вечора, ми з України. Пес Патрон. Ці та багато інших марок з початку повномасштабного вторгнення випустила Укрпошта, і всі вони здобули шалену популярність в українському суспільстві. До Дня Святого Миколая Укрпошта знову вирішила порадувати всіх поціновувачів марок і професійних філателістів.
Ми розуміли, що цього року, в зв'язку з переходом на новий календар, в нас подвійна відповідальність, бо це День Святого Миколая, який припадає на День Збройних сил України. І мені здається, що ми змогли це зробити, де Святий Миколай одночасно вбиває ту птицю, яку ми всі сподіваємося, що вбила. Для того, щоб сталося, звісно, нашим Збройним силам потрібні такі залізні подарунки, які, сподіваюся, нам принесуть, в тому числі наші іноземні партнери.
Ідея зробити марку, на якій Святий Миколай на коні розбиває російський герб і тримає за спиною великий мішок з подарунками для військових, належить відомому українському художнику та ілюстратору Костю Лавро. Він неодноразово розробляв дизайн для марок Укрпошти.
Було трошечки складно поєднати День Збройних сил України і Святого Миколая, тому що все-таки Святий Миколай – це ж дитяче свято. Але на першому місці в мене стояло завдання показати, що Україна переможе і що Миколай в цьому нам допоможе. На марці я намалював Миколая на коні, такий трошки незвичний образ. Він там розбиває герб, можете подивитись, який. Він там вдрузки розлітається. Тому що ми повинні перемогти завдяки його допомозі. І це так буде.
Урочиста церемонія погашення відбулась одночасно в усіх регіонах країни, зокрема у Києві, у головному відділенні Укрпошти на Хрещатику. Штампи на перші зразки власноруч поставили генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський і автор ідеї та художник Кость Лавро.
Я, з вашого дозволу, погашу штемпелем Крим і Севастополь.
Святкова марка до Дня Святого Миколая надрукована тиражем в 600 тисяч екземплярів. Ціна однієї складає 17 гривень.
5 гривень з кожної марки йде на допомогу Збройним силам України. Як ми кажемо, коли Святий Миколай буде зайнятий, то дрони, які ми допоможемо придбати, будуть спрямовувати зброю наших захисників за адресою.
600 тисяч екземплярів – це остаточна кількість, і після закінчення марок в офіційному продажі придбати їх буде можливо тільки у колекціонерів-філателістів, але за зовсім іншу ціну. За святковою маркою з підписами генерального директора Укрпошти і художника в день погашення прийшли десятки колекціонерів, але щоб отримати автографи, довелось відстояти величезну чергу охочих.
Мотивація в тому, що я цікавлюсь цим, я колекціоную це, тому прийшов. І тим паче, що свято, свято велике, Миколай — це українське свято. Тому прийшов на спецпогашення. Війна є війна, але людині хочеться чогось і більш і радісного, і як би там сумно не було.
Сьогодні придбати марку до Дня Святого Миколая можна в офіційних відділеннях по всій країні. До Різдва команда Укрпошти планує презентувати ще одну святкову марку.